Щотижня в офісі Молодіжного парламенту Кременчука проходять різноманітні, цікаві та розвиваючі майстер-класи для діток. Сьогодні разом з волонтеркою Софією хлопці та дівчата робили яскраву поробку з термомозаїки.
Сьогодні в офісі Молодіжного парламенту Кременчука буде проходити майстер-клас термомозаїки. Дітки будуть навчатися моторики. Це така перший майстер-клас термомозаїки для такого віку. Сьогодні у нас вік 3-6 років.
Окрім позитивних емоцій від спілкування з однолітками та батьками, дітки здобувають багато корисних навичок. Такі майстер-класи розвивають їхню фантазію, вони проявляють творчість та креатив. Багато діток вже не вперше відвідують такі заходи і кожен раз знаходять для себе щось нове та цікаве.
Ми дуже любимо творчість, і це вперше прийшли до вас на майстер-класи, і нам дуже-дуже подобається. Це дуже гарний розвиток для діток. Дякуємо вам.
Мені дуже подобається.
Дуже подобається, дівчата дуже все добре пояснюють, дитина з задоволенням в будь-яку погоду, сніг, дощ, от сьогодні жара, спать хоче, не хоче, я поїду. Так що їй завжди подобається. У нас дуже багато поробок, всі вдома висять на почетному місці.
Майстер-клас проводиться безкоштовно. Єдине, що потрібно зробити, аби потрапити на нього, це записатись.
Для того, щоб потрапити на майстер-клас до нашого офісу, потрібно слідкувати за нами в телеграм-каналі. Туди ми виставляємо пости про те, що відбувається в офісі, і там в коментарях можна зареєструвати дитину, і тим, що вам зателефонують, це означає, що підтвердили вашу участь у майстер-класі і запросять вас до нашого офісу.
Такі заходи допомагають малечі відчути справжні миті дитинства та безтурботності попри сирени та повітряні тривоги. Радіємо, що кременчуцькі дітлахи мають змогу відволіктися, відчути справжню радість та навчитись новому. Організаторами виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.